Я думаю, що кожен стикався з ситуацією, коли їдеш е, на автомобілі і попадаєш у якийсь затор такий великий, і така перед тобою довга-довга черга автомобілів. Да? І обов'язково знайдеться хтось такий хитро зроблений, <laughs> хто хочеш всіх об'їхати, поїхати вперед, а потім буде щемитися, щоб його ж пропустили в чергу, да? Воно ж дуже сильно спішить, воно ж не може в черзі стояти, так як всі нормальні люди. От мені на просторах інтернету попало одне відео. Я вам скажу, після перегляду цього відео я просто водія фури готова була розцілувати. Зараз ви зрозумієте, чому. Зараз покажу.
Ой, варила я галушки, поки не стемніло, та й покликала Андрика, бо ми закортіло. В хаті гриб, у лісі риб, в озері русалка, дід рихтує бабі долю, баба перепалку. Ой, у полі чорнобривці, край дороги жито, хочу кралю чорноброву в танці закрутити. А де коник вороненький скочив через греблю, а я вітову Анничку цілу ніч тереблю. Ой, пішов я до шинкарки винця попивати. Рано вийшов, зажурився, думав помирати. У неділю йду.